Продовжують плести маскувальні сітки, роблять окопні свічки та готують до різдвяних і новорічних свят подарунки українським військовим. У стінах Преображенської парафії Української греко-католицької церкви волонтерською діяльністю займаються дві патріотичні громади, які об'єдналися заради спільної мети. Це віряни церкви та представники громадської організації «Лозівське товариство родин загиблих за Україну. Пам'ять серця», головою якої є Лариса Шевченко, мати загиблого військовослужбовця, який віддав своє життя у боротьбі за територіальну цілісність України у грудні 2017 року. Пані Лариса розповіла, над чим наразі працюють волонтери.
В міру своїх можливостей кожен з нас намагається своєю працею, наскільки це можливо, допомогти приблизити нашу перемогу. Чим ми займаємось? Ну, ви зараз бачили ці маскувальні сітки, плетемо, які користуються великою потребою в наших Збройних силах. Вони дуже часто допомагають хлопцям зберегти своє життя. Відправляємо і 92, 93, 58 бригада, 53, 54. Дуже багато, та практично всі наші парафіяни, молоді хлопці зараз воюють, теж просять, відправляємо ми їм ці сітки. Зараз дуже велика потреба з'явилася в окопних свічках. Вони хлопців і зігрівають, вони на них і готують. Це як теплий вогник в їхніх умовах. Також кожну посилку стараємося супроводжувати якимись смаколиками.
Крім сіток, на початку осені цього року волонтери почали працювати над створенням маскувальних костюмів – химер. Вже виготовили декілька таких костюмів для військових.
Вже передали на 67-му бригаду дві. І замовлення ще є у нас, і дівчатка вже заготовки взяли, вдома виготовляють білі химери, які зараз дуже-дуже-дуже-дуже нас замовляють. Якщо у нас збирається багатенько, то ми за день виготовляємо сітку. Якщо, ну, так як сьогодні, бачите, така погода, то сьогодні менше.
Ну, сітки ж різні. І 11 на 5,
А так розпочинаємо, на другий день закінчуємо. Рахунок ми так уже не ведемо, як раніше прям вели чітко той.
Розмір сіток різний,
11, да.
Різний.
кількість людей кожен день різне. Сьогодні нас мало, ну погода підвела.
Дуже активно волонтери займаються і приготуванням різноманітних страв. Часто збираються у Лариси Шевченко вдома на кухні. Свіжоприготовані домашні страви направляються до військових у шпиталь та на передову.
Кожну середу ми їздимо в госпіталь, також там, де дуже зараз багато Хлопчиків ми разом з отцем В'ячеславом їдемо, готуємо їм вечерю, потім проводимо службу. Хто хоче, сповідується. Тоді є такі хлопці, які після цього приходять в неділю на службу. Зараз у нас чекає Різдво, тому ми вже думаємо про те, щоб наше меню було не буднічне, так як в нас в основному обично там варенички. Зараз вінігрети робимо, а будемо готувати святкове меню. Так що вже над цим працюємо, збираємося, між собою спілкуємося, один одного своїм теплом, спілкуванням зігріваємо і хлопцям принесемо якусь домашню їжу, вони цим завжди дуже вдячні за це. Коли їдуть на фронт, волонтери є через кого передати, значить, на фронт хлопцям передамо. На Запорізьку Січ часто відправляємо смаколики, вони нам дуже вдячні. Ну, я ж на госпіталь кожна середа, це вже в нас як традиція, буває частіше. Прийшла у інфекційне відділення, там хлопців багато. Ми зібрали спеціально в вихідний для хлопців, для тих напекли, в суботу відвезли іменно на інфекційне відділення. Що ми традиційно готуємо? Готуємо, дивимося по нашим можливостям. Готувати можна все, що завгодно, коли є кошти. По своїм коштам. Зібрали світловщани, нам дали овочі. От зараз у нас на вінігрети йде вареники. Дякуємо Сергію Володимировичу Зеленському, який нас завжди підтримує, допомагає. Зараз він нам виділив достатку муки, олії. Зараз у нас іде напор на вареники з картоплею і з капустою. М'ясні страви готуємо перед святами. Зараз є в нас трошки м'яса, ми заготовили, ми вже його розподілили. Це буде на вечерю хлопцям на Новий рік. І пельмені робимо, і голубці. Зараз запланували голубці. Пельмені я відложила, рішила, що багато затрат іде, а хлопцям привеземо, воно не вистачає. Зараз планувала на свята голубці, тому що їх буде більше.
Також волонтери готують вітамінні суміші, а до свята Різдва вже почали відправляти посилки, у які, крім сіток, свічок та необхідних речей, кладуть невеликі подарунки військовим і поробки з новорічною та різдвяною символікою.
Будуть всякі смаколики, щоб хоч якось зігріти хлопчиків і хоч маленьке тепло їм подарувати в таке свято велике, яке завжди супроводжувалось родинним теплом, а вони будуть його зустрічати зовсім в других умовах. Навіть у нас піднімається настрій, коли ми це, хлопчики відкриють оці посилочки.
З цими всіми подаруночками, вони символічні, вони дешеві, але я думаю, вони тепла нашим хлопчикам додадуть.
Людмила Шевченко говорить, волонтерська спільнота буде рада будь-якій допомозі, тому запрошують долучатися до їх діяльності та дякують усім небайдужим людям за постійну підтримку і допомогу.
Хотілося б слова великої подяки висловити всім лозівчанам, які нам допомагають. Буває тут дуже багато людей, сьогодні погодні умови не дуже відповідають, тому що передвигатись завжди нас тут набагато більше, несуть нам і приходять допомагати трудом, і несуть посильну матеріальну допомогу. Слова особливої вдячності хотіла б висловити Дубовській Галині Олексіївні за велику підтримку. Вона зараз знаходиться поза межами Лозівської громади, бо інколи нас навідує, але допомога її дуже відчутна. Так що слова особливої вдячності фермеру з Мальцевого Сергію Малахову, який теж, в основному матеріально допомагає. Також мамі з Чернігівського Тумановій Світлані. Є у нас дуже активні мами, от Борецька Людмила Ніколаївна дуже багато і працює і на кухні, і смаколики готує, і плете сітки, не дивлячись на те, що вона вже в поважному віці, слова її особливої вдяки. Мама загиблого Мінка Тетяна теж долучилась до нас дуже, вона важко переносить, вже другий рік не може прийти в себе, залучаємо її до себе. Приємно те, що вона активно підключилася, щось приносить і працює з нами разом. Так один одного підтримуємо, підтягуємо до нашого спілкування. Дуже багато мам кажуть, що якраз це їм допомагає вийти з того стану, в якому вони знаходяться після смерті своїх дітей. Велика їм за це все подяка. Малюнки дітки готують, я недавно передавала на фронт світловщанам слова особливої подяки. От вони нам уже декілька разів допомагали і матеріально, то люди, овочі, хто що може. Я приїздила до них, вони допомогли овочами. Зараз ми з цих їхніх овочів виготовляємо вінігрети, робили морковку по-корейськи, ікру бурякову, і все це хлопців радує. Дівчинка передавала свої малюнки, це зігріває хлопців, радує їх. Закликаю всіх, хто може, долучайтесь до нас, хоч своєю працею, хоч також потрібна нам і матеріальна допомога. Все буде Україна, перемога буде за нами.